Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд найцікавіших партій українських шахісток з клубного чемпіонату Європи. Сьогодні на черзі ще одна битва поколінь, досвідчений гросмейстер проти дуже перспективного шахового вундеркінда. Мова піде про дуже цікавий поєдинок шостого туру, в якому зустрілися наддосвідчена українська шахістка, екс-чемпіонка світу, міжнародний гросмейстер, срібна призерка нещодавнього командного чемпіонату Європи Анна Ушеніна. А її суперницею була маленька англійська шахістка індійського походження, майстер ФІДЕ серед жінок Бодхана Шиванандан. Ви, шановні глядачі, чудово пам'ятаєте цю дитинку по партії з іншою знаменитою українською шахісткою, також екс-чемпіонкою світу Марією Музичук. Молодша з сестер явно недооцінила тактичні здібності цієї дитини, пішла з нею у гостру позицію сицилійського захисту і просто була знищена, створивши ось таку антисенсацію для українських шахів. Але Анна Ушеніна, як ми побачимо, зробила висновки з тієї поразки своєї співвітчизниці і підійшла до цієї партії з усією відповідальністю. Отже, Анна Ушеніна грала білими, пішла кінь еф три. Після де п'ять, же три, же шість і це чотири. Білі розігрують дебют Реті. Шиванандан захищає пішака ходом це шість, ферзь а чотири, розмін на це чотири, слон же сім і слон же два. В партії зроблено буквально декілька ходів. У чорних досить широкий вибір. Наприклад, в поєдинку Іванчук-Непомнящий, дві тисячі тринадцятий рік, чорні зіграли е п'ять. В партії інших відомих гросмейстерів Аронян Накамура, дві тисячі чотирнадцятий рік, було зроблено хід кінь еф шість, щоб якнайшвидше зробити коротку рокіровку. Але маленька суперниця української шахістки чомусь пішла е шість. Ну, здається, хід як хід. Але питання, що робити з білопольним слоном це вісім? Зазвичай такий хід роблять тоді, коли слон вже вийшов за пішаковий ланцюг на еф п'ять або же чотири. Тут інша ситуація. Але, мабуть, Бодхана сподівається, що фіанкетування цього слона буде хорошою ідеєю. Подивимось. де чотири поки що грає українка, кінь е сім, два нулі, два нулі, кінь це три, бе шість, тура де один. Чорні грають слон бе сім, білі ставлять пішака на е чотири, Кінь де сім, слон еф чотири, тура це вісім, тура а це один. А тепер давайте оцінимо позицію, що склалася. Передусім кидається у вічі потужна пішакова пара білих у центрі. Анна Ушеніна за результатами дебюту, а дебют дійсно вже закінчено, всі білі фігури розвинені, отримала велику просторову перевагу. Чорні ж фігури та пішаки розташовані виключно на трьох останніх горизонталях. Звісно, їхня позиція залишається досить міцною, але нестача простору дуже швидко починає даватися в знаки. До того ж, у чорних утворилася слабкість – поле де шість, яке Анна Ушеніна дуже вдало використовує. бе п'ять грає Шиванандан, проганяючи ферзя, а шість, вочевидь, чорні сподіваються встигнути зіграти це п'ять. Але кінь бе один грає українка і хоче перевести коня на бе три, тиснучи на поля а п'ять та це п'ять. Звісно, зараз грати це шість, це п'ять чорні не можуть, тому що після взяття просто втрачають матеріал. Зв'язка коня по вертикалі Д не дає відіграти пішака. Тому ферзь бе шість грає Шиванандан і вже готова просунути пішака на це п'ять. Але українка ставить слона на де шість, нападаючи на коня, і після тура еф е вісім вчасно просуває пішака на бе чотири, створюючи на це шість чорним довготривалу слабкість. А за нею розташований слон, який на бе сім вже себе почуває не дуже добре. Кінь еф шість грає англійська шахістка, кінь бе де два, у білих все за планом, тура це де вісім і слон е п'ять. А п'ять грають чорні, намагаються звільнитися, але, звісно, а три. І після кінь де сім розмін чорнопольних слонів, який, як ви вже зрозуміли, явно на користь білих, оскільки тепер слабкість чорних полів в таборі суперниці є ще більш відчутною. Анна Ушеніна грає кінь бе три, двічі нападаючи на пішака, Бодхана забирає на бе чотири, але це полегшення їй не дає. Слон бе сім вже реально поганий. Тура а вісім. Чорні намагаються використати відкриту вертикаль, але білі перекривають її, граючи кінь а п'ять. У Анни Ушеніної настільки міцна позиція, що чорні просто не можуть поворухнутися. Вони повертають туру на де вісім, але ферзь бе два. Дуже неприємне протистояння змушує чорного короля повернутися на же вісім. Білі грають кінь де два. Гра білих як справжня пісня. Слова, тобто ходи, римуються і створюють враження справжньої шахової краси. Інший кінь йде на це п'ять. Чорні розуміють, що довго так тривати не може, тому намагаються звільнитися, граючи е п'ять. Але ця жертва пішака нічого чорним не дає. Після кінь еф вісім, кінь де бе три, кінь е шість, аш три, підкреслюючи силу своєї позиції.
Розмін на де один, слон а вісім. Бідолашна фігура чорних змушена зайняти позицію в куті дошки. Ферзь це три грають білі, підсилюючи тиск на поле це п'ять. Тура де вісім, тура це один. Кінь де чотири. Чорні створюють загрозу вилки, але це дитячі пустощі. Ферзь е три, зв'язка коня, кінь це вісім, захист ферзя, але тепер кінь це п'ять. Просто домінація білих на ферзовому фланзі. Два потужних коні надійно захищені пішаком, а бідолашний слон а вісім обмежений своїм пішаком це шість. Кінь е шість, грає Бодхана, намагається хоч якось звільнитися, але білі грають кінь а б три, кінь е сім, тура а один. Тепер вже білі будуть використовувати відкриту вертикаль. Міняється на це п'ять англійська шахістка, але, як ви розумієте, не дуже то й покращує свою ситуацію. Після тура е вісім, ферзь же п'ять. Вирішальні удари від української шахістки. Загрожує взяття на а вісім і ферзь б'є е сім. Тому ферзь це сім додатково захищає коня Бодхана, білі продовжують використовувати слабкість чорних полів. Грають ферзь еф шість, тура еф вісім і вирішальний прорив контрольним ходом е п'ять е шість. Якщо побити на е шість, то симпатична тактика. Ферзь еф вісім, вилка, кінь е шість і у білих вирішальна матеріальна перевага. Тому ферзь де вісім змушені зіграти чорні, а білі заходять турою на а сім, двічі нападаючи на коня, який насправді не набагато кращий за слона а вісім. Якщо захистити коня турою, то буде вилка е еф з виграшем тури. Тому еф е зіграла Бодхана, а українка просто забрала коня. Забираємо, б'ємо, і чорні здалися. Ось така партія. Анна Ушеніна, вивчивши гру Бодхани проти Марії Музичук, намагалася передусім в цьому поєдинку не дати суперниці жодних тактичних шансів. Задавила позиційною грою, в якій, як ми бачимо, англійське шахове диво поки що не дуже то й розбирається. Дуже легка перемога Анни Ушеніної, яка насправді нагадала мені один з шедеврів Акіби Рубінштейна. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!